Примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Прийміть цей дар Божий в своє життя. І оця дуже цікава паралель, яку ви сказали стосовно Старого Завіту. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, Єгипет – це прообраз гріховного старого життя.
Так.
Так? І коли вони вийшли звідти, відокремилися зі всім своїм майном, зі всіма своїми дітьми,
Відокремилися. Ні, вони ще позичили золото в єгиптяни, вони ще взяли золотішко.
так, вони вийшли, то фараон не відмовився від прав на них, і він ще спробував їх вернути назад.
Так як диявол пробує вернути праведника постійно, бо якщо
Точно так само. Людина стає віруючою, людина приймає Христа, вона, перед нею відкривається, скажімо так, нова перспектива, але диявол, який в прообразі фараона, він намагається людину затягнути назад. І це, я завжди це бачу, тільки людина стає на шлях Божий,
тільки починає народжуватися згори, перероджуватися,
починаються спокуси. Починаються спокуси.
ну коли грішник, коло Юди вже не було диявола. Юда все продав вже душу свою дияволу давно, і вже диявол його лишився, він свою місію зробив, та Юди не було більше виходу, як накинути шнурка і піти повіситися. Все. Коло нього диявола не було, але коло апостолів, навіть коло того самого Петра і коло інших апостолів,